Кілька тижнів тому до мене звернувся один підприємець із запитанням, яку стратегію вибрати для просування в соціальних мережах. Він запропонував вже готові варіанти, і кожен із них був геніальним і легко реалізованим. Я запитала, чому ви не починаєте активно просувати себе в соцмережах самостійно? У вас є всі знання та інструменти. Його відповідь мене здивувала. Я не можу вибрати. Спершу я відчула бажання його осудити, і це дивне відчуття. Але раптом я згадала, як сама вчора, сидячи в ресторані, не могла протягом двадцяти хвилин обрати, який салат замовити. А потім стояла біля прилавка з випічкою ще хвилин п'ятнадцять, намагаючись зрозуміти, що ж саме я хочу. Вибір є, але в результаті я так нічого й не купила. Друзі, чому ж одні люди так легко ведуть блоги, а інші, маючи безліч цікавих ідей, не наважуються проявлятися? І ви коли-небудь відчували, що хочете почати вести соцмережі або виступати на публіці, але щось вас стримує? І це дуже насправді поширене явище – бажання поділитися і водночас страх зробити перший крок. У цьому багато факторів. Це страх осуду, невпевненість у власних силах або нерішучість через надмірну кількість виборів. Привіт, друзі! Я Лена, і сьогодні ми поговоримо про те, як знайти свій шлях до проявленості в соціальних мережах. Я досліджую теми ведення блогу та цифрового маркетингу, поєднуючи це з психологією та сучасними інструментами. І цей канал – це простір, де я ділюся простими, але ефективними рішеннями глобальних проблем. Сьогоднішня тема – це стосується того, як подолати внутрішні бар'єри і нарешті почати діяти. Однією з основних причин є парадокс вибору. Що ж це таке? Парадокс вибору – це концепція, що пояснює, як велика кількість варіантів може призводити до розгубленості та навіть бездіяльності. Коли ми стоїмо перед безліччю можливостей, наш мозок може відчувати перевантаження, і ми стаємо менш здатними приймати рішення. Наприклад, у вас класні ідеї щодо ведення блогу, або ви вже зрозуміли, як продавати свої послуги через соцмережі. І тут починається парадокс вибору. Адже вам подобається безліч форматів або сотні думок, як розробити собі правильну стратегію. Адже можна зробити і так, і так, і так, і тут голова просто робить такий мікс думок. І тоді виникають сумніви, Типу, а, а що я, якщо я зроблю щось неправильно, або чи достатньо добре я підготувалася. І замість того, щоб почати, ми відкладаємо все на потім, бо просто не можемо обрати. Одна справа, коли ви не можете обрати нові джинси в Зарі, а інша – це коли справа стосується глобальних речей у вашому житті. Взагалі, цю ідею глибоко досліджує один автор. І напишіть, чи знаєте ви його. Це Баррі Шварц. Він у своїй книзі «Парадокс вибору. Чому більше означає менше», він підкреслює, що коли вибір стає занадто складним, ми часто не знаємо, з чого почати, і відчуваємо бездіяльність. І це стосується всіх сфер життя. Але і у світі соцмереж це особливо відчувається, тому що дуже швидко з'являються певні тренди, формати. Тож, коли у нас відразу багато варіантів, це зовсім нам не допомагає, а, виявляється, навпаки, зупиняє. Що ж робити, якщо ви маєте парадокс вибору? Можу дати пораду щодо соцмереж. Тут варто для перших кроків обрати одну-дві варіанти стилю чи стратегії, чи будь-чого, але не обирайте все і одразу. Для того, щоб почати просуватися і взагалі зробити перші кроки, треба обрати один варіант, який ви вважаєте ефективним, а другий, який приносить задоволення. Наприклад, якщо ми говоримо про ведення соцмереж і бажання проявлятись, оберіть один стиль, який зараз в тренді, а інший, який дуже вам подобається. Але для цього, звісно, треба трошки проаналізувати конкурентів та схожі за стилем акаунти. Ось, ми вже знаємо, з чого починати перші кроки. Останнім часом, друзі, я зустрічаю багато харизматичних підприємців, які є експертами у своїй сфері, і вони круті і дуже хочуть вести соцмережі, але бояться проявлятися. І часто виявляється в пастці саме парадоксу вибору. У зв'язку з цим дуже корисною є концепція фіолетової корови від Сета Годіна. Отже, книга «Фіолетова корова», і автор говорить про те, як важливо бути помітним і у переповненому а, світі, інформаційному просторі. І якщо ви хочете, щоб вас помітили, ви повинні бути унікальними, фіолетовими, <laughs> а не такими, як всі інші. Іноді справа зовсім не в вас, повірте, а в тому, як ми презентуємо себе через соцмережі.
Наприклад, замість того, щоб просто розповідати про свої послуги або товари, важливо підкреслити, що у вас є щось особливе, чого немає в інших. Це може бути унікальний стиль подачі інформації, нестандартний підхід до проблем або ж особливий досвід. І ваша історія, і ваш підхід до справи можуть стати вашим фіолетовим елементом, який привертає увагу і зацікавить потенційних клієнтів. Пояснюю, фіолетовий елемент – це те, що ви робите найкраще, те, що відрізняє вас від інших. Наприклад, якщо ви експерт з фінансового планування, і ваш унікальний підхід може полягати, наприклад, в тому, що ви поєднуєте стандартні техніки з духовними або психологічними інструментами. Це дає вам можливість виділятись і запропонувати людям новий нестандартний підхід до вирішення їхніх проблем. До речі, я думаю, ви помітили, що зараз на ринку також з'являються блогери, експерти, які поєднують, наприклад, фінанси та духовність, або медицину та астрологію. І напишіть, що думаєте з цього приводу і чи класна така гібридна форма послуг. А ми рухаємось далі. Що я ще помітила, це дуже часто нас з вами стримує один популярний психологічний фактор. Це небажання показувати себе. Тобто ми боїмося зняти маску або виглядати також, як у житті. Натомість найпопулярніші блогери вже давно використовують свою натуральність в образах для продажів послуг і успіху у веденні соцмереж. Зараз просто тренд на людей, які вільні себе презентувати у соцмережах зі всіма недоліками. І знову хочу заглянути в книгу Брене Браун «Сміливість бути вразливим». В ній автор показує, що справжня сила полягає не в тому, щоб приховувати свої емоції, а в тому, щоб мати сміливість показати їх. І вона зазначає, що відкритість – це міст між нами та нашими підписниками. І люди хочуть бачити не лише успіхи, але й реальні труднощі, з якими ми стикаємося. І це створює більше довіри та дає можливість аудиторії відчути, що вони не одні у своїх переживаннях. У соцмережах важливо не лише ділитися перемогами, але й показувати шлях, який привів до них. І коли ми говоримо про свої невдачі або страхи, ми не стаємо слабкими. Навпаки, це допомагає нам виглядати більш людяними та зрозумілими. А зараз ви дізнаєтесь найпопулярніший факт, через який ми з вами не проявляємось наповну або не наважуємось продавати свої послуги через блог. І одна з найбільших причин прокрастинації або страху перед веденням соцмереж, у моєму випадку, це відсутність розуміння, для чого це робити. Та-дам! Багато людей бояться проявлятись в соцмережах, оскільки не розуміють, навіщо це потрібно. Так, елементарно. Незнання навіщо це може викликати внутрішній супротив, адже наш мозок не любить робити те, що здається йому безглуздим або незрозумілим. І коли ми не бачимо чіткого сенсу в певних діях, ми починаємо відкладати їх або взагалі уникати. Щоб подолати цей супротив, важливо пояснити собі і своєму мозку причину, через яку ви хочете вести соцмережі. Коли ваше чому стає чітким, усі інші питання відходять на другий план. І ваш розум більше не бачить сенсу чинити опір, адже ви знаєте, до чого прагнете. Це і є ключ до того, щоб почати діяти, не зволікаючи. Ми часто не усвідомлюємо, що, пояснивши собі сенс, можемо кардинально змінити свій підхід. У цьому контексті дуже корисною стає книга «Почни з чому». Автор акцентує увагу на тому, що найголовніше – це розуміння вашої особистої мотивації. Інакше мозок, як я казала, не розуміє, навіщо йому діяти. І коли ваше чому стає чітким, усі інші питання відходять на інший план. Це працює на всіх рівнях, як на рівні бізнесу, так і особистого бренду. А я, як спеціаліст просування, хочу наголосити, що це допомагає уникнути хаотичності в стратегії ведення соцмереж. Наприклад, замість того, щоб е, публікувати контент випадково або копіювати чужі ідеї, ви почнете робити це з конкретною метою, яка відображає ваші цінності і місію. І розуміння вашого чому також допомагає зберегти мотивацію у довгостроковій перспективі, тому що багато хто починає вести соцмережі з ентузіазмом, але згодом відчуває втому, коли не бачить швидких результатів. І якщо ви чітко розумієте, чому це робите, <laughs> навіть під час труднощів ви продовжувати будете рухатись вперед, адже у вас є конкретна мета. Ви там не втомились? Друзі, не соромтесь ділитися своїми думками в коментарях, і мені дійсно цікаво зрозуміти, чому вам важко проявлятись у соцмережах і чи стикались ви з парадоксом вибору. Не забувайте підписатися на канал, щоб бути в курсі нових ідей та порад, які допоможуть вам розвивати свою присутність у соціальних мережах. Бувайте!